Шановна молодь, що обрала нелегкий шлях освіти і шлях свого життя. І я підкреслюю, це нелегкий шлях. Це вічне служіння, вічний неспокій і вічна, якщо хочете, творчість. Тому сьогодні ми поспілкуємося про те, який має бути педагог, як творчий вихователь. І хочу сказати, що і в вищій школі мало приділяється уваги саме питанням вміння виховувати. А це складне вміння, набагато складніше, ніж вміння навчати, особливо в сучасних, неспокійних, динамічних умовах. Ось так я загострюю це питання. І тому уважно мене послухайте. Тож нині ми маємо проблеми педагога безліч друкованих тестів. Десь біля 900 тестів, що стосуються різних аспектів педагога, починаючи з філософського рівня і закінчуючи тестами виразно прикладними. Однак усі вони представляють собою у цілому сукупність емпіричних положень, суджень, висновків і рекомендацій. Відтак наразі відсутній чітко науковий, підкреслюю, чітко науковий, а це значить власне теоретичний підхід до цієї проблеми, що значно збіднює його у плані методико-діяльнісному, тобто спрямовано перетворювальному, залишаючи практичного педагога при зустрічі зі своїм вихованцем вдаватися до прийому проб і помилок. Є такий прийом проби і помилок, коли ситуація видається йому нестандартною, тобто не складається у якусь професійну пораду. Більше того, такий педагог починає сумніватися, коли у самій існуючій на даний час науці про дитину. Ось чому трагедія. Тоді й виникає сакраментальне питання. Педагогіка – це наука чи все-таки мистецтво? Тож для побудови заявленої концепції нам слід строго коректно відповісти на питання, з якою соціальною реальністю має справу вихователь.
Звично відповідають, що це діти, батьки, дорослі та ті чи інші соціальні структури. Це звучить майже аксіоматично. Тож уточнимо, що прямим предметом вихователя виступають взаємини, міжсуб'єктні, міжлюдські взаємини. І професія його – це цілий каскад взаємин. Нехай їх кваліфікують як міжособистісні, міжсуб'єктні, інтерперсональні. У нашому розгляді будемо додержуватися останніх, оскільки тут суб'єкти виступають у розвиненій формі особистості. Це і задає відповідний вектор їхнього руху прямування до особистісного розвитку з відповідною ціннісною структурою і практично, тобто вчинково, практично це вчинково, утверджувати її. У цьому полягає сутність кінцевої мети індивідуальної і в той же час спільної діяльності і вихователя, і вихованця. Уточнимо, що ціннісна структура має забезпечити в кінцевому підсумку можливість зростаючої особистості достойно жити у світі людей. Це велика місія. Якраз на цій духовній височині мають бути зосереджені зусилля вихователя. Ось як піднімається планка. Зі сказаного випливає, що заявлену концепцію педагога як вихователя творчого доцільно розбудовувати, дотримуючись вимоги діалектичної логіки. Є така логіка діалектична, тобто логіка пояснення, як виникає явище, як воно розвивається і таке інше. Як розгортання сходження від загального до конкретного. Відтак, вона видається нам трьохрівневою. Перший рівень якої? Власне, філософський. Власне, філософський. На ньому педагог-вихователь повинен активно утверджувати соціальну позицію, бути сучасною особистістю. Бути сучасною особистістю. Наголосимо у цьому зв'язку, що простий факт життя у теперішньому ще не робить особистість сучасною.
Сучасною вона має стати за умови високого ступеню соціальної свідомості. З одного боку, така особистість належить теперішньому часу, що рівнозначно повністю усвідомлювати своє існування як людини з її високими устремліннями, відповідальністю перед теперішнім днем, перед суспільством і народом. З іншого, вона осягає, що теперішнє представляє собою процес переходу, який утворює зв'язок між минулим і майбутнім. Життя ради майбутнього. Ось імператив, який має дотримуватися педагог і спрямовувати своїх вихованців. Другий рівень концепції представляє низку універсальних творчих здібностей, якими повинен володіти і керуватися вихователь. І так, я розкрию вам, запропоную низку творчих здібностей універсального рівня. Перше. Здатність розуміння вихованця. Здатність розуміння вихованця. Для того, щоб процес розуміння вихователем дітей був загалом результативним, він мусить опанувати такими якостями: умінням спрямовувати та психологічно адекватно інтерпретувати поведінку дитини, фіксувати зміни в почуттях і вчинках, визначати причини цих змін. Ось так. Друге. Володіння глибокими знаннями про типові помилки на зразок нав'язування суб'єктивного бачення, коли педагог як вихователь зробив певний висновок і дотримується цього висновку у поведінці своїй стосовно вихованця, але вихованець змінюється. Значить, такого бути не може. Друге, глибокими знаннями, уміннями усвідомлювати і правильно реагувати на те, як сприймають і інтерпретують його образ і поведінку вихованці. Шановні колеги, це зовсім інший підхід. Як вихованець ставиться до вихователя?
Розуміння дитини неможливе без правильної оцінки емоційних станів вихованця. Далі. Здатність визнання вихованця. Підкреслюю, здатність визнання вихованця. Визнання – це передусім право дитини бути собою, індивідуальністю, яка має свою позицію щодо тих чи інших явищ, ситуацій, проблем. Вимога визнання дитини ґрунтується на вірі в її можливості, а отже, і у самовдосконалення. Ось яка повинна бути віра. І тоді дитина окрилюється у своїх ставленнях і своєму русі до самозміни. Таке ставлення спрямовуватиме вихованців до активізації особистісних переживань. Визнання вихователем дитини не повинно бути суворо обмеженим, таким, що визнається лише його планами та інтересами. Таке визнання враховує насамперед індивідуальність вихованця, його особистісну спрямованість, знати інтереси дитини, її конкретні інтереси. Ось що треба тут визнавати. Далі. Здатність прийняття вихованця. Таке утворення означає безумовне, звертаю увагу, позитивне ставлення до дитини, незалежно від того, тішить вона дорослих чи ні. Он як. Якщо вихователь сприймає вихованця, то приймає і його недоліки. Звертаю на це увагу. Він має прийняти і недоліки. Педагог, здатний до прийняття, не тільки приймає вихованця, а й показує, що приймає його таким, яким він є. Прийняття вихователя вихованця передбачає, якщо хочете, поблажливе, терпеливе ставлення до нього. Приймаючи дитину, ми осуджуємо її вчинки, а не її саму. У спілкуванні з вихователем, який приймає дитину, вона отримує стимул для розвитку, розкриває найкращі свої риси. Отже, прийняття – це кредо вихователя. Я з тобою, я за тебе. Запам'ятаймо, я з тобою і я за тебе. Ми рівноцінні партнери як особистості.
На кінець, шановні колеги, науково-практичний рівень є змістовим розгортанням у логічній послідовності попередніх рівнів пропонованої вам концепції. Осердям цього рівня виступає категорія виховна технологія. Категорія виховна технологія. І дамо її понятійне, підкреслюю, визначення, понятійне визначення. Виховна технологія у вузькому розумінні, бо інколи розуміють надзвичайно широко. Це перше, науково-містка, моноцільова, вільна, особистісно перетворювальна дія з достатнім коефіцієнтом результативності. Високе володіння вихователем виховними технологіями у такому значенні вузькому є реальним свідченням його майстерності або виховної компетентності, яка зараз дуже актуальна, як вміння успішно вирішувати практичні задачі. А для педагога як вихователя практичні задачі – це задачі виховні з особистісного ставлення і розвитку вихованців. Зазначимо, що технології, про які йдеться, є гуманістично орієнтованими як за цілями, так і способами їх досягнення. Вони, в принципі, заперечують диктат, підкорення і примус, які ще на даний час не повністю вжиті з практики педагога. Отже, ґрунтуються на позитивних емоційних переживаннях і свідомості, і самосвідомості вихованця. Особливо я підкреслюю про позитивні емоції. Дитина повинна жити радісно, і йти і виходити з уроку радісною, не створювати для неї негативних переживань, хвилювання, страху, стресу і тому подібне.
І прикладами, шановні, розроблених нами таких за якістю технологій можуть бути технологія інтимно-особистісного типу спілкування. Наголошу ще раз. Технологія інтимно-особистісного типу спілкування. Воно характеризується тим, що така комунікація, по-перше, має бути інтерактивною взаємодією, активність двох сторін – педагога і вихованця. По-друге, вона можлива за умови позитивного емоційного стану і вихователя, і вихованця. Тільки позитивні емоції, щоб не було у педагога такого явища, як вигорання педагогічне. По-третє, має бути наявний базовий смислоціннісний консенсус щодо загальних і конкретних поглядів на призначення людини. Бачите, як я наголошую. Знати, ради чого живе дитина, і спрямовувати її до цієї великої цілі, як хочете, до її місії. І по-четверте, умовою особистісного розвитку вихованців є ступінь розуміння ними вихователя, що досить є тонкою психологічною технікою. Розуміння не тільки себе, а розуміння таке саме вихователя. Оце є сутність інтимного особистісного типу спілкування. Як основного у взаємодії, у взаєминах вихователь, вихованці. Ну, я міг би ще вам пропонувати ряд таких же гуманістично спрямованих технологій. Лише нагадаю про наступне. Другою технологією це технологія поетапного сходження зростаючої особистості до духовних цінностей. Технологія поетапного сходження особистості до духовних цінностей. Структурними складовими означеного сходження є перший – пізнавальний компонент, його мета – усвідомлення вихованцем змісту і сенсу певної духовної цінності, як підґрунтя його предметних переживань. Він має представляти собою цілісну мікроконцепцію зі своїми процесуальними закономірностями, вимогами невідворотніми для вихованця. Ще раз підкреслюю, вихованець повинен знати ту чи іншу етичну цінність, тобто етичну норму, що таке справедливість, що таке вірність. Це все це треба глибоко на рівні свідомості дати дитині. В цьому сутність пізнавального компонента. Без нього сподіватися, що дитинка щось там знає, не потрібно. Другий компонент – узгодження емоційно ціннісний. На цьому етапі емоція бажання певної духовної цінності стає прямим предметом осмислення у процесі суб'єкт-суб'єктної взаємодії. Дитинка не повинна тепер тільки знати, що таке та чи інша цінність, а й бажати її. А це план сильних емоцій. Третє. Компонент довільного імпульсу. Підкреслюю, компонент довільного імпульсу. Введення цього етапу обумовлюється тим, що навіть за досконалого методичного впливу педагога виховні можливості цього компонента видаються досить обмеженими. Для їхнього підсилення, підкреслюю, підсилення, пропонується дія довільного імпульсу, за якого формула «я бажаю» трансформується у «я повинен», «мушу», а це не що інше, як виявлення духовної рішучості, тобто виявлення духовної волі. І так розвиток вольовий, без якого не може бути цієї нашої технології. І на кінець поведінково-практичний компонент. Він є свідченням того, що у вихованця сформувалася готовність втілювати привласнену духовну цінність у практичну сферу. І він її здійснює як відповідальний вчинок. Він вчинково діє тепер. Розумієте? Вчинково діє. Його життя стає вчинковим. Отже, саме за допомогою реалізації духовних вчинків зростаюча особистість вступає у розгалужену систему соціальних, підкреслюю, відносин, стає не лише їх суб'єктом, а й суб'єктом власного суспільного життя як вчинку. І це, шановні, уже в кінці дошкільного віку.
Ось так піднімається цей рівень, щоб дитина вписалася безконфліктно у подальшу освітню систему. Перейшла в перший клас вільно, впевнено і рішуче. Успішне володіння вихователів усіма рівнями означеної концепції буде свідченням того, що у своїй діяльності він випломінює велике почуття любові, справедливості і відповідальності стосовно своїх вихованців. Відтак вважаємо, що запропонована концепція значно підвищить професійну майстерність сучасного педагога. І так, головне у взаєминах любов, як велике безкорисливе почуття. Дякую за увагу.